Добрий ранок, мої любі діти! Давайте ми разом зі мною розглянемо картину. Що на цій картині намальовано? Так, це ліс. А що ж таке ліс? Ліс – це таке місце, де ростуть дерева, трави, кущі, живуть різні тварини, птахи та комахи. А зараз ми з вами дізнаємося, які ж дерева та кущі ростуть в нашій країні Україні. Стоїть велетень у лісі, такий дужий і міцний, ще й плоди, мов на горісі. Відгадайте, хто такий? Це дуб. Дуб, як його називають, дубець, дубок, дубище, дубчак, дубчик. Зі словом дуб уяви виникають велетні. Так, це могутнє дерево. Деревина дуба міцна і гарна, тому з неї виготовляють паркет, меблі, будують кораблі. Молодою корою дуба лікують людей та тварин. Дуб є символом сили та могутності. Не гусак, а лапчастий, не кулик, а крапчастий. Це клен. Справжньою окрасою наших лісів є клен гостролистий. Клен – це медоносна деревина, харчова, кормова, фарбувальна і декоративна рослина. Це дерево дає прекрасну деревину. Вона щільна, тверда, міцна. Стрімко вибігли на гору дві подружки білокурі. Дощик їм полоще кіски, звуть цих подружок берізки. Всі ми звикли до берізок і не помічаємо, наскільки вони красиві. Білосніжний стовбур з чорними плямами, блискучими листочками, стрункий стовбур. Людина, людина знайома із цим деревом досить давно. Багатьом відомо, що береза – рослина-цілитель. Березами, березою здавна лікуються від багатьох хвороб, використовуючи її бруньки, молоде листя, зовнішню частину кори, сік, березовий гриб. Живе в низині, плете корзини. Це верба. Верба – найпоширеніше та найулюбленіше дерево в Україні. Вона висока і розлога, а її гілки схиляються низько до землі. Верба над ставом – це традиційна риса українського села. Є така приказка: де срібліє вербиця, там здоров'я водиця. Узимку у тетерки на білій скатерці навіть вдень студений вітамін зелений. Це сосна. Сосна є окрасою лісу. Це голчасте, вічно зелене, багате смолою дерево. Ці дерева страшенно люблять сонце і ростуть зазвичай там, де багато світла.
Цілющі бруньки сосни, її насіння, хвоя, живиця мають лікувальні властивості. Сосна – дивне дерево, у ньому все корисне. Хвою клюють лісові птахи. Для тварин найкращою зимовою їжею є молоді соснові пагони та її кора. Що ж це за дівчина? Не швачка, не майстриня, нічого сама не шиє, а в галках увесь рік. Так, це ялинка. Ялинка, так само як і сосна, добре очищає повітря. Саме тому це дерево завжди сади, саді, садили біля хати. Ялина європейська дуже витривале дерево. Ялина росте повільно, їй важко воювати із бур'янами. Крона у ялини густа, нагадує піраміду, починається із самої землі. Люди користуються щедрістю ялини. Вона дає ліс для будівництва, папір, штучний шовк, целофан, спирт, гліцерин. Ліки із ялини роблять музичні інструменти, штучну шкіру і багато інших корисних речей. Це ми з вами, діти, дізналися, які ж дерева ростуть в наших лісах. А зараз ми з вами розглянемо ще й кущі. У лісі вродився, по руках котився, на зубах опинився. Це горіх. Називається він ліщина. Це, зверніть увагу, це кущ. На лісових галявинах у узліссях часто зустрічається лісовий кущ ліщина. Ми радіємо, зустрівши його у лісі, особливо якщо бачимо на кущі горішки, обгорнуті листочками, як цукерки. Горіхи ліщини дуже смачні і корисні. Горіхи використовують для виготовлення цукерок, тістечок, тортів і інших смачних речей. Весною білена, влітку зелена, восени розжарена, взимку хвалена. Це в нас, діти, калина. Калина, калинонька, так лагідно називають рослину в народі. Калина – це красивий, високий, розлогий кущ. Що колись Україна не знала, що таке родзинки, їх заміняла калина. Із ягід калини роблять також сироп, желе, кисіль, мармелад. Калиною лікуються люди.
А зараз же ж давайте з вами, діти, порівняємо, чим же ж відрізняються дерева від кущів. Дерева мають стовбур, і вони ростуть високими. А кущі, навпаки, не мають стовбура, а мають кілька товстих і міцних дерев'янистих стебел та значно тонші і нижче, чим дерева.